Вітаю всіх, слава Україні! Сьогодні 1 вересня. В цей день народився наш земляк з Хотинщини Вадим Порфирович Маляр. Він є майором, був колись зампотилом, яку зараз посаду він обіймає, я цього не знаю. Але від свого імені, від імені Вадима Володимировича Бродового, який є молодшим капітаном, від імені сержанта, штаб-сержанта Івана Романовича Коркішка, ну і всіх інших бійців, я хочу привітати Вадима Порфировича Маляра із його днем народження. Побажати йому щастя, здоров'я, благополуччя, миру, щоб закінчилася війна, щоб він приїхав до себе на Хотинщину, до рідних, близьких. Ну і щоб відсвяткував нашу перемогу, щоб Бог благословляв його дім, родину, дітей, онуків і нащадків. А зараз от я написав сьогодні пісню, тільки що, я її навіть не підготував, але хочу заспівати цю пісню і присвятити цю пісню для Вадима Порфировича Маляра, яким є у нас майором. Хто ж не знає Маляра Вадима, він відважним є майором в нас. Він своє народження святкує в цей військовий неспокійний час. Він своє народження святкує в цей військовий неспокійний час. І ми всі майора привітаєм в день оцей народження його. Щастя, миру й долі побажаєм, щоб удосталь мав він усього. Щастя, миру й долі побажаєм, щоб удосталь мав він усього. Бо ж пройшов він всю війну пекельну, від степів херсонських по Бахмут. І тому ми Маляру Вадиму в честь його влаштуємо салют. І тому ми Маляру Вадиму в честь його влаштуємо салют. І хай окупанти повтікають із святої нашої землі. Про Вадима Маляра хай знають, що він є щасливим у ці дні. Про Вадима Маляра хай знають, що він є щасливим у ці дні. Бо ж у нього безліч побратимів, що готові в бій піти завжди, щоб тримати гідну оборону нашої української землі, щоб тримати гідну оборону нашої української землі.
Хто ж не знає маляра Вадима, він відважним є майором в нас. Він своє народження святкує в цей військовий неспокійний час. Він своє народження святкує в цей військовий неспокійний час. І ми всі майора привітаєм в день оцей народження його. Щастя, миру й долі побажаєм, щоб удосталь мав він усього. Щастя, миру й долі побажаєм, щоб удосталь мав він усього. Слава Україні! Ми переможемо! Ну, оце така коротенька пісенька для <clears throat> Вадима Порфіровича Маляра. Ну, але хоч вона коротенька, я над нею не працював, її не репетірував, але заспівав її тільки що від щирого серця. Вадим Порфірович, щастя вам, здоров'я, благополуччя, миру. І перемога буде за нами. Слава Україні!